Щойно до мене на вулиці близько підійшов голуб. Враховуючи моє нинішнє фінансове становище, це було дуже необачно з боку м'ясистого птаха. Два опери дзвонять з доповіддю в забійний відділ. Що у вас? Замах на вбивство. Чоловік 38 років. Його дружина вдарила сковорідкою 6 разів за те, що він наступив на мокру, щойно вимиту підлогу. Швидка забрала його до лікарні. А його дружину ви затримали? Ні, підлога ще мокра. Дружина каже чоловіку, щось мене горло болить. Простигла чи що? Ні, блін, натерла. Маленький Петрик, надто розвинутий як на свій вік, приніс із бібліотеки книгу «Догляд за дітьми та їх виховання». Боже мій, що ти робитимеш із цією книжкою? – вигукнула здивована мати. Як що? – відповів маленький мудрець. Я хочу подивитись, чи правильно ви мене виховуєте. У жінки всього два обов'язки перед чоловіком. Заспокоїти його, коли він нервовий, нервувати його, коли він спокійний.